19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Він не зареєстрований. 34, Льо, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. Славко, блін, на що ти став? По рядах йдем, по рядах! Біжи! Все, 43, 43, 44. Дальше. Оксана і там той ряд. 47, 48, 49. Дякую. Отже, рухаємося далі. Є пропозиція проголосувати за тих кандидатів, яких ми не заслуховуємо.